Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний хетч. Це у нас Volkswagen Golf 2018 року випуску в кузові хетчбек. Ну, досить цікава машина, мені цікаво, яка буде на неї ціна. Автомобіль зовні виглядає дуже красиво, в білому кольорі з 17 дисками. Дуже класно. Галогенна оптика з LED-ходовими вогнями. Ось такий от салон. База для гольфа. Все комфортно, якісно, класно зібрано. Електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, шкіряне мультикермо. Так, посередині що ми маємо? Маємо шкіряне мультикермо, бачу зразу адаптивний круїз-контроль, 197 тисяч чесного та перевіреного пробігу, автоматична коробка передач, електронний паркінг, система автохолд. На жаль, на кондиціонері, ну але тут така історія, комусь принципово, комусь не принципово. Мені, наприклад, не принципово. Велика мультимедіа з навігацією, з блютусом, CarPlay потрібно активувати, але там питання, можна сказати, кілька гривень, не проблема. По асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки з траєкторією руху. Йдемо дивитися, скільки місця ззаду. Так, ззаду у нас, в принципі, ну, їхати можна, тут комфортно. Сказати, що тут погано, я не скажу, я би там спереду навіть ще чуть-чуть підсунувся, якраз мені би було добре. І за собою я, в принципі, сижу окей. Ноги є куди засунути, підстаканнички є, підлокітник є, лючок для лиж є, світло є. Що ще треба для щастя? Дефлектори є, не поломані. Їздять вперед-назад, можна закрити, можна відкрити. Нормально. Третій підголівник, третій ремінь безпеки, кріплення Isofix для дитячих крісел. От якось отак воно виглядає. Йдемо в багажник. Так, по задній частині, так як це у нас вже рестайлінг, у нас тут такі от красива LED-оптика. Багажник, ну, це хетчбек, тому so sorry, дуже багато місця тут не буде, але насправді, в принципі, сюди залізає все, що тобі потрібно, можна навіть зробити отак, і воно собі буде триматися. Є тут подвійна підлога, то ця штука у нас опускається, робиться глибшою, то і вже багажник стає набагато цікавіше. Але все одно навіть сюди вони поставили прикурювач, то всякі крючочки собі можна щось позачіпати, по цей поставити, щоб воно не літало по багажнику. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це у нас 18 рік, хетчбек, 1,6 дизель на автоматі з пробігом 197 тисяч кілометрів. Тому пишіть скоріше, не забувайте підписуватись на наш канал та на наші соцмережі. Всім па-па, до скорих зустрічей.